24 лютого я проснулася від того, що почула за вікном вибухи. Підійшовши до вікна, ми побачили на проїжджій частині, що якийсь хаос відбувається. У нас неподалік заправка від будинку. На заправці затори, дуже велика кількість машин. І це було от якби 6 година ранку, для міста це незвично, скажімо так. Стало зрозуміло, що щось відбулося недобре в нашій країні.
Я була вдома і почула три страшних вибухи. І мені зателефонувала лікар, відповідальний черговий з пологового будинку, і каже: "Галина Леонтівна, почалася війна. Що робити з персоналом?" Ми швидко зорганізувалися, зорієнтувалися. Я зрозуміла, що я повинна бути на робочому місці із своїми пацієнтами, і своїм колективом.
У 2014 році, як Росія напала на нашу країну, як ви пам'ятаєте, забрали Крим, потім пішов Донецьк, Луганськ. У мене такі були передчуття, що війна буде продовжуватися. В принципі, вона і продовжувалася 8 років. І вже в 2014 році ми відремонтували наше бомбосховище. І бачите, воно спрацювало, дякувати Богу.
Це наше бомбосховище.
Аварійний бензогенератор, який давав освітлення на час відключення електропостачання. Це приміщення обладнано для перебування під час авіанальотів співробітників і породіль. Ми його обладнали, щоб були проходи, щоб було і співробітникам, і породіллям і удобно, і комфортно. Операційна, де проводились прийом пологів. Також обладнані ліжка для хворих, ліжка для немовлят. Було організовано пост медичних сестер для цілодобового чергування і надання медичної допомоги як породіллям, так і немовлятам.
Багато жінок там ховалися і народжували, і ховалися після пологів. Там такий був період, що знаходилося до 100 чоловік. В принципі, заклад в якійсь мірі був готовий до цього, до цієї війни, до цього негативу. Але я думав про це, що це можливо.
О 8 годині я вже була на своєму робочому місці 24 лютого, і від того часу я перебуваю постійно на робочому місці. Наше місто постійно з 24 лютого піддавалося авіабомбардуванням і артилерійським обстрілам. Було дуже складно, психологічно складно, звичайно.
Як для мене, як для медичного директора, саме такі страшні дні, коли піддавалися активним обстрілам наші лікувальні заклади. Настільки активні були дії, що, здавалося, пологовий будинок впаде. Був ще такий момент у нас, коли жінки народили, були всі в бомбосховищі, і ми тут займалися документацією, і в нас якраз попали в пологовий будинок, це був вибух, сколихнулися стіни, щось десь зірвалось, і потім, коли вже пару секунд пройшло, ми зрозуміли, що в той момент навіть могли загинути і ми.
А тут такі були дні, що і вдень, і вночі, і постійно. І бої ці відбувалися зовсім близько біля пологового будинку, це метрів 200-300 від закладу. А роди не зупинялися. 25-го, 1-го у нас було по 7-8 пологів. Багато. Ото народжуємо, а потім рано бомбять, ми в підвал, потім з підвала в бомбосховище. А цей весь час так жінок під руки і носили, і водили, і бігом, і вночі. Це ж не вибирають. Пологи – це такий процес, що це може бути в 9 годин вечора або в 3 ранку. <laughs> Тобто, якби тут не можна передбачити, там підладнатися, ви розумієте. Коли вийшло, тоді й треба допомагати.
Це на цьому операційному столі народжувалася дитинка. Лікарі брали її і ложили мамі на ноги, і в цей час лунали вибухи. Було страшно і було дуже радісно від того, коли народилася дитинка і чути було її крики. На той час ми забували про війну, тому що треба було надати допомогу жінці і надати допомогу дитині.
Жінки нас розуміли, всіми своїми силами підтримували нас. Дуже швидко після пологів, після кесаревого розтина відновлювалась. Уже через півгодини жінка з дитиною на руках йшла в бомбосховище. Чи після кесаревого розтину жінка піднімалась через 4 години із дитиною на руках теж ходила в бомбосховище. Це буває, ну, мабуть, під час війни. Я згадую, як на кесаревому розтину, ось ми з Галиною Леонтьєвною вночі, було дуже холодно. Як ми стояли і в операційній оперували, і був дуже великий обстріл. І ми стояли і думали, у мене було таке відчуття, що зараз в мене попаде снаряд, і дитина впаде на підлогу. Ну так же воно було.
Таке відчуття й було в мене. Була тільки одна думка – зберегти цю дитинку, зберегти маму, і хто бігом цю дитинку забере.
І хто ж її забере бігом, бистро, швидко, настільки швидко, щоб передати її неонатологу.
Коли спускалися в бомбосховище, то діток ми зігрівали за допомогою грілочок, пляшечок, набирали воду теплу і от таким чином зігрівали діток для того, щоб не втрачалося дорогоцінне тепло для малюків.
24 лютого у нас ще народилась трійня недоношених діточок. І з 24 числа зранку у нас вже було відділення 11 важкохворих недоношених дітей. Зазвичай у нас відділення розраховано на 9 дітей максимум, а на початок війни у нас їх було 11. Світло пропадало, електрика, не вистачало обладнання. З першого дня ми поділились на дві групи. Діти, яких можна було транспортувати, проводили багато часу в бомбосховищі, але туди всю апаратуру не можна забрати. Транспортування деяких діточок було равнозначно тому, що вони після транспортування до бомбосховища просто вже назад би не повернулись живими.
Тому ми залишалися разом. Мами питали: "А як ви, а як дітки, тут безпечно?" Ми кажемо: "Безпечно з нами. Ми разом, ми нікуди не відходимо. Ну, тільки десь у коридор, кудись видвинути апаратуру і там сидіти". Наше завдання було сховати дітей. Не скільки нас, скільки дітей. Ну, було страшно і хотілося вижити. І не, ну, не, щоб, ну, я вам не можу передати цей весь ужас, цей страх. Продовжували працювати. І діток ми виходжували, і виписували, і віддавали батькам. Ну, як завжди, робили свою справу. Тихо, функціонально, практично спокійно, <laughs> ну, якщо можна так сказати, в цій ситуації.
Тут розривалось, стріляло. Ну, пологи приймали в коридорі тут. Стало гірше, коли вже пропало і світло, і вода, і приходилось оперувати при ліхтариках вночі до 7 градусів морозу. Зігріти опалення не працює. Гріли якусь воду, носили воду вручну, нагрівали, обкладали бутилками. Операція, вона взагалі може спричинювати кровоточивість підвищену, і переохолодження воно ще погіршувало цей процес. Потім літаки почали регулярно вилітати, було страшно. Переборювали свій страх, ішли і робили. Хто за нас зробить? Певні моменти є такі, що треба і все.
В певний час вважали, що цей момент найважчий, а ще не знали, що буде ще важче. <laughs> Тому все поступово йшло. Спочатку ми думали, що перша ніч війни, вона сама важча, сама страшна. Ми вважали, що це пекло, що це ад, що десь воно, ми не розуміли, ще де воно стріляє поруч, чи десь трошки далі, там танки їздили. Ми вважали, що якщо ми цю ніч переживемо, то вже буде на ранок легше, вже щось буде зрозуміло. Але на ранок нічого не змінилося, і далі було через якийсь час бомбардування мінами нашої сусідньої лікарні, другої міській. І ми думали, що це страшно найважче. І такі були залпи, ми думали, що роддому вже нема.
Думали, що це найважчий день був. На другу добу ми думали, що вже все страшне минуло, а увечері повторилося все те ж саме, тільки вже не по другій лікарні, а по пологовому будинку. Тоді було теж, думали, що це для декого саме тяжкий, саме важчий момент був. Потім ще були важкі моменти, коли ми перших дітей транспортували до національної лікарні Охматдит до Києва, бо міст через Десну був вже підірваний. Ми дітей переносили через пішохідний міст пішки. Всюди стрілянина була, артилерія, бомби. І під ті звуки несли двох дітей ми, я і лікар ще одна, Вікторія Вікторівна.
Ну, був дуже сильний обстріл нашого району, а потім поцілили в наш пологовий будинок. І кожен раз, коли була сирена, була повітряна тривога, ми чули літаки. Ну, цей страх, я не знаю, скільки потрібно років, щоб трохи воно ну, забудеться, воно не забудеться, трохи згладилось, трохи не так. Тому коли ще зараз хтось чи стукне дверями, чи хтось там ну, стілець передвине, ми здригаємо всі ці. І ми, як вам сказати, підсвідомо я чекаю повітряної тривоги, чекаю гул літака і чекаю здригання землі. Це, мабуть, ну, воно залишиться в голові. Це дуже страшно.
Цієї війни, цього знущання, цього горя ми ніколи не забудемо. Ні ми, ні наші діти, ні наші онуки.
У мене є внучка, їй 7 років. І вона в цей період була поруч, вона це бачила, як вона розказує, як на дитячому майданчику там лежить снаряд нерозірваний, як вона кричала мені, треба ховатися, побігли у підвал, бо це літак. І це був такий жах, що це така маленька дитина, вона вже розуміє, вона мені каже, ти не хвилюйся, це наші, це не чужі, це наші, це не росіяни.
Можна не ховатися? Кажу, так воно ж близько стріляє. Вона каже, не, ні, це наші, вони не поцілять. І тому я хочу побажати цим діткам, щоб вони скоріше все це забули, щоб вони ніколи більше в своєму житті, ні вони, ні наступні покоління не були в тому жахітті, в якому зараз знаходимося ми.
Для мене все українське – це просто все людське. Бо я українець не з першого дня життя, бо я народився в Радянському Союзі, в Білорусі, в Гомельській області. І до 15 років, поки не поступив до Чернігівського медичного училища, був білорусом, а не українцем. Потім медичний Київський інститут, зараз університет імені Богомольця. Потім так стало, що захотілося знову до Чернігова приїхати, працювати. Не хотілося назад додому вертатися, бо мені завжди Україна подобалась. Тому у мене особливе ставлення до всього до цього.
Що я можу вам сказати про Росію? Велика, здоровенна країна. Я не можу сказати, що я до них відносився добре. Я не можу сказати, що я їх ненавиджу. Не можна людей ненавидіти. Людей можна просто зневажати. Як ви бачите, як їхній головний начальник Володимир Володимирович каже, він каже, що нас нема. Він нас не сприймає як людей. Вони кажуть, що українців нема, кажуть, що ми всі русські. Ну, ми ж з вами не русські, наприклад, я точно не росіянин. <laughs> Я не хочу бути росіянином. Не тому, що я націоналіст. Я ніколи не був націоналістом. Я в житті не був ні в яких партіях. Я рахую, що лікарі повинні лікувати людей. <laughs> І я лікую людей, я все життя займаюся тільки лікуванням людей. Але я не хочу бути кимось іншим. Я українець, я цього не стидаюся, я все життя розмовляю по-українськи. Мені приємно бути українцем. Ми маємо можливість, в принципі, бути безсмертними, так же? Ми продовжуємо себе в своїх дітях.
Взагалі пологи для жінки – це якби як такий стрес, можна сказати. Жінка відчуває якби трошки стрес, хвилюється, переживає, як ці пологи. А в військовий час, коли за стінами постійно лунають постріли, постійно йде обстріл тяжкою технікою, да? Звичайно, мами хвилювалися, але ми з нею були постійно поруч. Ми говорили: я поруч з тобою, я тобі допоможу, не хвилюйся, не бійся, пам'ятай про себе, про свою дитину, що ти ось народжуєш. Зустрічаємо нове життя, зустрічаємо маленьких нових українців. І ось коли ми чуємо плач новонародженої дитини, ми чуємо голос нашого майбутнього.